Друзі, усім привіт! Всіх вітаю! Маємо сьогодні недільку. Так як я кажу, святу недільку. Що в нас на порядку денному? У нас болить зуб. <laughs> Не в нас, а в мене. Ой, друзі, болить, але вночі впилася обезболюючих, трохи спала, трохи не спала. Таке во. Не конче щось важно. Але що зробити? Ще сьогодні перетерплю, а завтра вже біжу швиденько, біжу, біжу в стоматологію. Мусять мене порятувати. Не ступлюся, поки мене не порятують. Не ступлюся, друзі, бо болить мене, що зроблю. Добре. І що, сьогодні так файно все нам склалося. Могли би кудись їхати, але що, там холодно. І мене то все ниє, і ну, взагалі мені не до поїздок. І ще треба студентові щось зготувати. Не знаю, наскільки він там поїде днів, але все одно щось треба зготувати, щоб взяв з собою. Коротше, наразі сьогодні залишаємося вдома. Зараз я попробую картопельку спекти в тій чудо-пічці. До речі, вчора так багато коментарів було, що люди мають також і дуже задоволені. Так що думаю, що ми також будемо задоволені. Ну, вчора пекли литочки, то були дуже смачні. Всередині були такі м'ягенькі, соковиті, а зверху була скоринка. І сьогодні хочемо попробувати зробити картопельку таку. Ну добре, йдемо на кухню. Вибачайте, що без поїздки сьогодні. Що зробити? Здоров'я – це найважливіше. Найважливіше, що ми маємо. А будуть ще поїздки, обов'язково буде. Все буде, лиш би був спокій. Ну що, пішли на кухню. Ходіть, я вас запрошую. Йдемо трохи приготуємо. Ну що, друзі, пробуємо картоплю фрі приготувати. Тут в мене є, звичайно, соломкою порізала, дала, поперчила, посолила і дала приправи для картопельки. І ставлю запікати. Все не виставляю, ставлю так, щоб була скоринка. Тобто, щоб тільки дно заповнило. Так, і виставляємо. Включаємо, де наша картопелька? Є картопелька. І запуск. І зараз саме включиться. Знаєте, друзі, що я зауважила? Що воно спочатку підсушує. Так ми вчора литки запихали, воно підсушувало, а аж тоді запускається програма. Бачите? Певно, так має бути, бо вчора, як ми їли ті литочки, що запекли, вони були такі зі скоринкою. Тобто не такі, як в духовці там в рукаві запечені, вони трохи м'ягенькі. А це такі, ну, якби висушені зі скоринкою. Це смачно. І, напевно, так само і картопля буде. Ну, зараз будемо бачити ще трошки.
О, усе. Закінчилося. Дивимося, що у нас вийшло. Ой, така картопелька. Зараз будемо пробувати, яка вона. Ну що, друзі, мені здається, що її треба трошки швидше виключати. Або я її мало наклала. Цей раз я вже поставила, більше наклала. Більше поставила і, можливо, швидше виключу. Що, вона хрумка. Ну, така як картопля фрі. Така всередині. Добре. Друзі, я трошки наготувала. Не я, ми з чоловіком, ми обоє сьогодні були. Борщик у нас червоний. Ось такий. Там компотик. З витребеньок у нас сьогодні буде канапочка з червоної риби, помащена сиром Філадельфія і авокадо. І грінки теж трошки підсушила в духовці, щоб хрумтіли. Ну і Артурові лоток відбивної, лоток його тої піци. Коротше, от неділя також на кухні. Та й неділя пройшла на кухні. Бумік. Бумік дуже змерз. <laughs> Друзі, так змерз, що навіть йде на двір, йде в туалет, ні, то я його вбираю в куртку. <laughs> Випущу його. На, та пильную, щоб ніхто не вкрав куртки, <laughs> розумієте, не Буміка, а куртку. Куртка дорога, що думаєте? Ну, постригли його та й змерз. Змерз, а тепер похолодало. Але мені і не вихід його було не стригти через те, що він, по-перше, мав такі вже катишики, як це називається. Ну, так шерсть збивається докупи. Його чеши, не чеши, воно все одно є. По-друге, йому важко рухатися, там ж зістригли купа шерсті. Та цілий мусорний такий, таке відро, все було в шерсті. Йому зараз набагато легше. І саме основне, що ногтики, в нього великі ногтики виростають, йому мусиш ті ногтики пообтинати, бо його болить, воно в шкіру може влізтися. Коротше, ми мусили його постригти. <laughs> І що зробимо? Але трохи змерз, ну нічого, чекайте, може не буде таких морозів, нам вбирала в куртку, та й буде виходив, а що зробити? <laughs> Щоб вони вкрали там куртку. Бумік, яка моя дупа. Мерзне страшне, я його беру, закутаю, закутаю. І в нас тепло в хаті, і теплі підлоги всюди, і всюди змерз, вже старий пес, чекай. Добре, друзі. <clears throat> Ось такий на оптимістичній ноті будемо закінчували сьогоднішній день. Трохи сьогодні було цей. Трохи приготували. Та й все. Трохи, мені дається взнаки <laughs> та й все, та вся частина. Ну нічого, завтра зраненька я зразу біжу до лікаря і кажу: рятуйте, бо біда.
Та й таке. Добре. Спокійного вечора, мирного і тихого, і доброго. Тільки-тільки всього найкращого. Всім па-па!